Будь-яку тему в рамках програми підготовки до ен ем те з історії можна розповісти за десять хвилин. Сьогодні ми поговоримо про історію України у міжвоєнний період. Власне, на моєму фоні ви бачите карту, яка зображає стан українських земель у цей період часу. Ми бачимо зеленим позначено кордони сучасної України, а різними кольорами позначені держави, які розділили ці землі між собою. На відміну від періоду дев'ятнадцятого століття, у міжвоєнний період, тобто це двадцятий або двадцять перший, тридцять дев'ятий роки, українські землі були розділені між чотирма різними державами. І в кожній з них по-різному склалася доля українців. Спочатку ми поговоримо про найбільшу частину української території. Це Українська Радянська Соціалістична Республіка чи Українська Соціалістична Радянська Республіка. Розпочалося все трагічно із голоду, який протягом двох років нищив український народ. За майже два роки голоду, двадцять перший двадцять третій роки, загинуло близько двох мільйонів осіб. Причому з радянської України не припинявся експорт зерна, тому що так сказали в Москві. Через це я й говорю, що це начебто існування різних республік, це все було не більше як ширма. Проте навіть цю ширму вирішили більшовики прибрати у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Сталін взагалі пропонував відновити єдину Росію, як це було до революції. Проте було прийнято рішення зберегти формально ці радянські республіки, натомість утворити наддержавний орган, союз цих республік, який більшовики, не проявляючи надмірного креативу, так і назвали Союз Радянських Соціалістичних Республік. Був утворений в грудні тисяча дев'ятсот двадцять другого року. Цікаво, що починалося все досить непогано, так, хоча діяли протестні організації на території У С Р Р, які протестували не словом, а ділом, зі зброєю в руках. Проте більшовики, ввівши так звану нову економічну політику в березні двадцять першого року, вибили з-під ніг цих своїх ворогів землю. Тому що по факту більшовики відреклися, як потім виявилося тимчасово, від своєї ідеології і утворили соціальний лад, соціально-економічний, який насправді задовольняв багатьох людей. Дозволили приватне підприємництво, зменшили податки, дозволили приватну ініціативу, натомість прибрали оці рудименти, які діяли в Російській імперії, тобто поміщицьке землеволодіння, інші негативні речі. Також в цей же період в Радянському Союзі проводилася коренізація. В українському варіанті це українізація, тобто переходили на українську мову.
Українську мову всіляко популяризували на території Української Республіки. Ви бачите тут на фоні елементи, де саме це і як відбувалося. Тобто виходить, що у двадцятих роках діяла в економіці досить хороша система продуктивна, і в культурі теж українську мову більше не забороняли, українці не піддавали гонінням, а навпаки заявляли, що це українська держава. За таких умов багато людей просто розгубилися і справді повірили, що це так і є. Проте насправді більшовики просто людей їм замилили очі для того, щоб утвердитися при владі, і з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року почали провадити реальну свою політику. Це, до речі, досить корисний урок навіть поза рамками підготовки ен ем те. Історія нас вчить, щоправда, зазвичай вчить тому, що нічого вона не вчить. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року більшовики почали утверджувати свою владу в республіці. Вони ліквідували багатопартійність. Залишилася лише одна комуністична партія, яка управляла радянською Україною. В цей же час радянське керівництво проголосило курс на індустріалізацію. Індустріалізація – це масова побудова великих промислових підприємств. Задумка начебто хороша, але ці підприємства споруджувалися коштом українського села. Українських селян майже за безцінь відбирали продукти харчування для того, щоб їх продати за кордон і за кордоном закупити обладнання для цих підприємств. Українські селяни волелюбні, звичайно, що почали опиратися цій політиці так званих хлібозаготівель. Саме так називали закупівлю зерна за цінами, які вказувала держава. Держава відповіла репресіями, тобто акціями покарання. Відбулося так зване розкуркулення, боротьба з одноосібниками, тобто почали переслідувати тих людей, які займалися, професійно займалися сільським господарством. І врешті це все вилилося у Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Радянське керівництво на чолі зі Сталіном зрозуміло, що українці не будуть коритися його планом хлібозаготівель, і тому вирішив здійснити геноцид, тобто знищення українського народу, у такий вкрай жорстокий спосіб. Під час Голодомору тридцять другого — тридцять третього років померли понад сім мільйонів українців. Проте це ще був не кінець. Радянська влада почала розгортати маховик політичних репресій, тобто знищення усіх тих, хто мислив інакше, хто не був готовий піддатися культу особи Сталіна. Культ особи – це, по суті, формування з керівника, з лідера держави такого собі живого бога. Всюди були його портрети, статуї, і йому ледве не молилися, наприклад, на початку уроків в школах і так далі. Відбувся ряд політично мотивованих справ, в ході яких було знищено усіх тих, хто виступав проти е, цього культу особи та такої необмеженої влади Сталіна. Багато людей в ході великого терору, це такий найбільший маховик Репресій просто вивозилися в ліс біля Києва і там вбивалися пострілами в потилицю. Зараз місця цих масових страт – це такий меморіальний комплекс Биківнянські могили, так вони зараз називаються. Після цих всіх репресій, от вершина цинізму, до речі, тут от багато хто плутається, так, на уроках я це розглядаю більш детально, Сталін проголосив нову конституцію, яку назвали об'єктивно юристи, правознавці, вважають найдемократичнішою у світі. Як таке може бути, щоб з усім цим розібратися? Пишіть, якщо хочете розібратися, пишіть е, слово ен ем те в коментарях, я з вами буду зв'язуватися і разом будемо розбиратися в таких тонкощах вивчення історії. Найдемократичніша конституція у світі, сталінська, прийнята в У Ер Ес Ер у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Це такі основні віхи, які потрібно знати про історію більшості українських земель, які входили до складу Радянського Союзу. Проте були й інші землі. Повертаємося до нашої карти. Що відбувалося ось тут, ми з вами щойно коротко розібралися, але були ще й території Західної України. Ось вони. Ці території входили, як ви бачите, до складу Польщі аж до тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Ось ці землі, які входили до складу Польщі: Галичина, Волинь, сучасна Західна Україна, поляки їх називали Східними кресами. І нам потрібно знати чотири основні процеси, які відбувалися на цих територіях. Це позбавлення автономних прав українських земель, які були незаконно анексовані Польщею, осадництво, це заселення цих територій поляками, пацифікація, це обезброєння тих українців, які готові були активно боротися проти вказаних вище двох процесів. Ну і, в принципі, проти останнього процесу також боротися, це полонізація цих територій, тобто насадження польської мови, культури, польської ідентичності на цих землях. І на цих же територіях проти цих всіх процесів найактивніше виступали спочатку Організація ветеранів Національної революції, це українська військова організація, яка пізніше об'єдналася з іншими схожими організаціями, Організацію українських націоналістів. Націоналісти – це ті люди, які виступали за відновлення української держави і були готові пожертвувати заради цього усім, що в них було, навіть власним життям. Тобто не просто на словах, а на ділі виступали за відродження української державності. Це те найважливіше, що потрібно запам'ятати про українські землі у складі Польщі. Проте частина українських земель входила й до інших держав, про що ми говорили, що видно на карті, зокрема до складу Румунії, куди входила Буковина, а також територія сучасного півдня Одещини, яку називали Південною Бесарабією або Буджаком. Тоді, коли Буковина – це територія сучасної півночі Чернівецької області. Більшість часу Коли українські землі входили до Румунії, на цих територіях діяв надзвичайний стан. Насправді, на території Румунії ситуація була мало чим кращою, ніж у Польщі. Зверніть увагу, що за розповсюдження українських листівок та іншої поліграфії передбачалася смертна кара або довічне ув'язнення. За втрату громадянства відбирали власність. Діяла жорстка цензура, перевірялося навіть особисте листування, а економіка носила колоніальний характер. Більшість землі належала румунським поміщикам, тобто українські селяни були обезземеленими, а в містах проживали в основному іноземці. Мабуть, найкраще для українців ситуація склалася на Закарпатті, яке входило до складу Чехословаччини, яка була, в свою чергу, по-справжньому демократичною державою. На цих землях поліпшувалася економічна ситуація. Українці не піддавалися гнобленню, оскільки в демократичній державі такі акції, про які ми згадували в попередніх кількох випадках, просто не могли бути можливими. Не могло бути утисків за національним принципом, заборона мови, чи тим паче такі страшні речі, як Голодомор чи Великий терор. Усього цього не було у Чехословаччині. Тому українці задовольняли свої потреби, поступово покращували економічне становище, але настав тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік, коли Чехословаччину фактично було знищено нацистами. Українці змогли зорієнтуватися в цій ситуації і проголосити свою Карпатську українську державу. Це втретє у двадцятому столітті українці проголосили власну державність – Карпатську Україну, яку очолив президент Августин Волошин. Проте вона не була вигідна могутнім сусідам – ні Польщі, ні Радянському Союзу, а також на ці землі претендувала Угорщина, яка була союзницею нацистської Німеччини. Тому вже в березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року її території були окуповані угорськими військами. Попри запеклий опір бійців Карпатської Січі, яка була утворена представниками ОУН і яка чинила опір у двадцятеро більшим угорським військам. Проте сили були занадто нерівні, і вже у квітні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року бійці Карпатської Січі припинили опір. Ось основні моменти історії України у міжвоєнний період. В цей час українські землі були розділені між кількома державами, що ускладнює не лише життя тодішніх українців, а й вивчення цієї теми. Хочете більш детально вивчати історію? Пишіть «Історія» у коментарях до цього відео, я з вами зв'яжуся і обов'язково буду радий вам допомогти краще дізнатися основні моменти історії України.